Всім привіт, я Сергій Чобітько, а ви на каналі Велопланета. Сьогодні у нас знову новенька покатуха і їдемо ми знову Карпатами. Стартувати будемо з міста Надвірне, через Буковель, на полонину Явірник маємо задертись. Там обіцяють, що буде спуск дуже технічний, я, якщо чесно, його трошки побоююсь. Ну і знову повернемось в Надвірну. Ну що ж, зустрінемось, напевно, вже коли я буду їхати десь в дорозі. Тільки приїхали на точку збору, тільки позбирали велосипеди і пустився дощ, хоча його на цей час начебто не обіцяли. Вон, стоїмо, ховаємось. А чого ви нікуди не їдете?
А? Так ми приїхали вже, ти знімаєш це чи ні?
До речі, найт-клаб відпочинок.
Ми приїхали на відпочинок, ми відпочиваємо.
Стратегічно побудований маршрут.
Та. Хвилин двадцять десь почекали, дощик не закінчився, але так зменшився, хмарка наче тікає, тому вирішили, що все ж таки треба їхати. До речі, минулу суботу ми перенесли цю катку, бо дощі. <laughs> Іронія.
Давай на біс, тільки вгору, ніколи вниз. Твій улюблений плейліст, ритмами, кулями наскрізь, наскрізь. Буває так, як ніколи, не відпускає брат, ми з тобою, чи вийде хто? Звідси живим не знає навіть наш друг Джим. А-а, а-а, а-а. Хочу далі, ніж стартова лінія. А-а, а-а, а-а. Sometimes life is easy, sometimes hard, never mind. А-а, а-а, а-а. Буду далі, ніж стартова лінія. А-а, а-а, а-а. Sometimes life is easy, sometimes hard, never mind.
Практично під кожним відео хтось в коментах питає, де можна скачати трек маршрутів, які ми їздимо. Справа в тому, що це маршрути нашого велосипедного клубу «Тобі їзда». І е, у нас є правило, що ми коли викатуємось, е, ми донатимо на збори. Це таким чином ми віддячуємо військовим за можливість катати. І маршрутами ми ділимось так само е, за донати. Тому можете подивитись в описі до цього відео, є посилання на інсту нашого велосипедного клубу. І там в Директ можете запитати цей або будь-який інший маршрут, який ми катали в інших відео. Ми вам скинемо за донат.
Ми нарешті доїхали до Карпат, і асфальт починає потроху зникати, готуючи нас до єднання з природою. Але навколо дуже красиві і мальовничі села. І це компенсує відсутність асфальту. Хоча з ним було б набагато краще. Все ж таки це артерії бізнесу, як то кажуть. Ух ти! Ух, ледь не впав. Там, де є асфальт, там починає процвітати бізнес. Там покращується життя.
О, незважаючи на опади, глибоко в землі закопане. І нехай так повільно, але все одно зростає. І насіння паросток не, не вб'є її вітер порив, бо оберіга свою либідь хорів. Така вона одна, та в її очах надія на майбутнє горить.
Скільки часу не довелося з долу вгору йти до сонця, вірю, зможеш побачити світло в твоєм серці. Ти квітка.
Все є земля, вітер, вогонь, вода, і має голос, який їй Бог дав. Свої сім'я, діти, любов, свята. Вона сильна, хоч і молода, дай їй змогу рости. Ха-ха, хай не зійде з висоти. Та, та, там, де вирує життя, за плечима є стяг, чути серце биття.
Скільки часу не довелося з долу вгору йти до сонця, вірю, зможеш побачити світло в твоєм серці. Ти квітка.
Виїхали на відносно свіжопобудовану гравійку від Бистриці до Буковелю. Вона прям gravel-friendly. Тут можна, мені здається, і ендюрансом їхати. Дуже прикольно. Але от до неї треба трошки постраждати. Почались підйомчики. Дивіться, які задоволені обличчя. <laughs> Як воно?
Знущаєшся?
Ще подобається катка?
Все ще подобається.
Не розмовляй. Напевно, дуже подобається.
А тобі хоч би що.
Починає припікати і вже активніше піт виходить, а з ним разом виходить сіль і всі інші корисні нутрієнти. Настав час під'їсти трошки електролітів. На ходу не дуже зручно це робити.
А попереду великий підйом. До речі, зовсім нещодавно на каналі виходило відео про спортивне харчування. Там я розповідав і про електроліти, ізотоніки, гіпотоніки. Ну, про інші, також про енергетичні напої, всілякі гелі. Якщо вам цікаво розібратися, що воно таке, для чого, або взагалі вперше чуєте про спеціалізоване спортивне харчування, то я в описі лишу посилання.
Якщо він вам каже, що легко, не вірте. Ніхіра не легко.
Ну, це йому, бо він, напевно, забув з собою взяти спортивне харчування.
Кайфувати на паркові, стресувати тут нема коли. Кайфувати на паркові, стресувати тут нема коли.
О, то тут і станемо на поворотику. Поспостерігаємо, як вони доповзають. Подивимось на їх щасливі обличчя. Ну, ці затяжні підйоми прям вимотали. Ще трошки енергія закінчиться. Але вона у мене з собою є. Рома, скільки тебе можна чекати?
Приїхав.
Тобі темп як, Ром, нормально чи трохи легше їхати?
Ну, трошки можете повільніше чуть-чуть. Пожалійте ведучого.
Далі має бути дуже затяжний і дуже динамічний спуск. Прямо ж до Буковелю. Буду знімати, напевно, тільки з грудей. Ох ти! Які тут колії! О, ледь не вийшов через кермо. Я ліворуч пронесусь? А, я праворуч, сорян. Переплутав ліворуч і праворуч. Так, хіл. Зараз, щоб обганяти безпечно. Школьний спуск. сорок п'ять сорок сім кілометрів на годину. А то колію не впіймати. А купив би собі Віталік вилку. Їхав би швидше. Я знаю, ти дивишся це відео.
Гарно, гарно, мені сподобалось.
А зараз ми так назад і ще вперед.
Оце спуск був прям топчик, дуже-дуже сподобалось. А тепер будемо нестись асфальтом. Ну, в принципі, я асфальт не дуже полюбляю. Але після ґрунтів і гравійки інколи на ньому також можна гарно кайфанути. Рома, переключи мені передачу. <laughs> На меншу. Дякую.
Кому море, кому гори, кому море, кому гори, кому море, кому гори, кому море, кому гори, я люблю, коли у горах море, кому море, кому гори, кому море, кому гори, кому море, кому гори, кому море, а кому міські нудні затори.
Так а що, може ми купатись підемо?
Що підемо на вільчиках по прямій, отак лазимо тут.
<laughs>
Там головне не гальмувати.
Не, ну велосипедна інфраструктура тут прям показова. Шкода, що зазвичай такого ніде, окрім курорту, немає. А, до речі, у нас на каналі є відео, де я робив, так би мовити, інспекцію велосипедної інфраструктури Франківська. І, в принципі, всі проблеми і навпаки навіть гарні рішення, які я знайшов у Франківську, можна знайти в будь-якому місті, де є хоча б натяк на велосипедну інфраструктуру. Дуже раджу для перегляду, як на мене, воно вийшло доволі цікаво. Тільки похвалив цю інфраструктуру, виключив камеру, і велодоріжка закінчилась просто нічим. Ну, я повертатись вже не буду показувати це, але просто тут для машин лишилось і для пішоходів. А, ну і все. Тут ми в'їхали в якусь спільну зону. О! Знову з'явилась велоінфраструктура. Е, як це працює, <laughs> я не зрозумів. Різко обірвалась, різко почалась. А між велодоріжками, напевно, пішки ходити. Не, ну там для автомобілів є, значить, по ній. Трошки якось не додумали.
Злива, та я не можу бути вдома. Сила з'являється після втоми.
Далі, далі, гори, береги, океани. Я хотів би спати, та вимушений змінити плани.
Загалом це я вперше в Буковелі, і мені сподобалось. Прикольне курортне містечко. Але я насправді радий, що ми з нього все ж таки виїжджаємо. Власне, через це я і радію, що ми виїжджаємо з Буковелю. Ну, в трафіку кататись така собі історія, коли ти знаходишся в Карпатах. Тільки що спинились пофоткатись, і поки нас Роман фоткав, хлопець позаду, ось і знаєте, що роблять фото на газету туристичні. Сфоткав Рому і встиг вручити нам, а Рома вже поїхав. І ми он за нею несемось вручити йому газету. Я як бобер. Рома! Тобі газета! Та стій!
Це що таке? Так, поки, поки я вас фоткав.
А, там ж чувак з цим, да?
Побігла, вони чи хочете людей до Яремча підвезти. Жень, бачив?
Як ти листоноша?
Той, хто під захистом Всевишнього. Це де роздають?
Якийсь вайб мегаполісу в Карпатах. Затори. Оцей бус ми бачили ще в Буковелі, а ми вже в Татарові. Велосипед все ж таки найшвидший транспорт. Ух ти! <laughs> Я в останній момент конус помітив боковим зором взагалі. Блять. Ви хоч трохи по зеркалам дивіться перед тим, як відкривати двері. Добре, що я боковим зором встиг побачити, ну це капець. Зараз би розклався, голову собі розбив би. Ремарка для всіх, хто так робить. Коли ви виходите з машини праворуч, обов'язково дивіться по дзеркалах, там можуть бути велосипедисти. Та й ліворуч також, там може машина нестись. А якщо ви водій, контролюйте своїх пасажирів. Не дозволяйте їм виходити, якщо там хтось позаду є.
Так, ми розділяємось на дві групи, а там от лишаються щасливчики, які поїдуть чилити на водоспад кудись там. А ми їдемо на полонину Явірник в п'ятьох чи в шістьох. Нас чекає шістнадцять кілометрів, за які нам треба набрати вісімсот метрів. Це капець. Попереду нас чекає серпантинчик. Отак от він виглядає. А по набору це десь отак. Це просто якась пряма стіна. Я не знаю, я може повернутися на гук їхати. Ну, понеслась.
Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить насточка, насточка, на все поле леліє, леліє, відки милий приїде, приїде.
Ой-ой. Дознімався однією рукою. Капець, я широко взяв. Давай, за всіх гравелістів. Давай, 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 давай.
Да.
Є. Віталь, не поспішай. Ми любуємось краєвидом.
Отримуй задоволення.
Це хлопці ще не знають, що тут отак от.
Та ну це ще скажи, що зараз ношу.
Отут є стерчок такий. Найпекельніший, можливо.
Так вже був стерчок.
Ні, ще не було, зараз буде.
Так а це, а це, це.
Пекельніший плюс сипуха велика.
Буде пекельніше, ніж оце, що я на комп'ю себе бачу зараз кілометр наперед.
О, ні, ні, це воно.
Ні, отут наступний буквально.
Так.
А.
Та твою ж наліво.
Це, але не по ґрунту, а по розсипному камінню.
То тобі сподобається. Клас, клас, мені подобається.
Мені вже подобається.
Все, їдемо. Ох. Зараз впіймати треба. Та блін. Стабілізуйся. Добрий день.
Гей, хлопець притомився, їхав довгим шляхом, їде конем, їде бродом, та пісню співає.
Ох.
А! О! Фу, зараз народжу. Доїхали до полонини Явірник. Я думаю, хто ходив горами, має знати оці інстаграмні будиночки. Вони дуже прикольні, їх навіть здають, але у мене там друзі знімали е, в травні, мерзли капець. Хоч ми заїхали сюди за краєвидами, але насувається хмарка, тому треба встигнути спуститись, поки дощ нас не застав на спуску. А люди дурні купляють собі мастило. Це що за нанотехнології?
Це вода, яка активує парафінову змазку.
Хорош. Нарешті знайшов стежку, де мені був потрібен той дропер, який у мене в комплекті був з велосипедом. Але я його продав. Якщо ти кажеш, що там треба опускати сідло, може туди не треба пхатись на гревель? Отаке щось ком показує. Оце спуск. Я не знаю, це якась прірва.
На сонці блистять металеві м'язи. Сьогодні ти злочинець, а завтра в'язень. Відчуй нашу силу, її розганяють по світу вітри. Ми метал, що в качалки тягає метал, потім грає метал, метал ікс три. Ми спортивні повітряні роботи. Ви не зможете нас зупинити. Заховайте пісок свої голови. Це до вас правосуддя летить.
Є, які корінчики. Ох, класні.
Так, сьогодні я знову полюбив асфальт, але це ненадовго. О, спустилися в Яремче. Ніхто не вбився. Особливо хлопці на гревелах, на ригідних. Їм було тяжко. Та мені також було тяжко місцями. Ну, а чуваки на МТБшках кайфанули. Зараз будемо підбирати нашу другу частину групи, яка чилила десь весь цей час. І рушаємо далі по маршруту до Надвірної. Ми добрали нашу другу групу. Вони тут почилили десь на водоспаді, тепер он поїли там. А далі у нас, в принципі, до Надвірної там кілометрів двадцять асфальту, не бачу сенсу щось знімати, нічого цікавого, напевно, вже не буде. Тому е, можу вам порадити тільки подивитись е, щось ще з відосів, які навколо мене з'явились. Е, з вами був канал Велопланета, я Сергій Чобітько. До зустрічі у наступному відео.